Як прибрати подряпини з автомобіля своїми руками? Одряпати машину – справа нехитра. І навіть якщо її застраховано, через франшизу дрібний ремонт не оплачується. Як можна зробити косметичний ремонт кузова, а точніше його лакофарбового покриття, і скільки це буде коштувати? Перш ніж класифікувати пошкодження лакофарбового покриття ЛКП кузова автомобіля та розповісти про технологію його ремонту, доведеться трохи розчарувати автовласників. У домашніх умовах повністю приховати можливо лише потертості та неглибокі подряпини на шарі лаку. Інші травми залишаться видимими, хоча деякі – тільки при ретельному огляді автомобіля. Практично не піддаються аматорському ремонту вм'ятини та інші пошкодження металу кузова. Якщо машина забарвлена металіком, місце аматорського ремонту зробити непомітним неможливо, тому що з аерозолю фарба лягає інакше, ніж з пульверизатора в камері для фарбування. Потертості та мікроподряпини. Поверхневі, не до металу.